Е, десять баксів, сотню баксів! За задоволення треба платити! Як справи?
Ми наповнили всю банку! Ура!
Мінус гроші на заміну всіх меблів, на ремонт у хистці, у нас залишається...
Один долар.
Тік-так! Час вийшов, дітки!
О, ні!
Радий, що ви вдяглися так, як я вам казав.
Наскільки ти нас обійшов?
Я виграв триста тисяч доларів! А потім...
Ви подвоїте виграш або втратите все. Слово з п'яти літер, яким супроводжується вічливе прохання. Наприклад, зроби мені каву. Пропуск.
По-вашому, я схожий на ідіота? Ха-ха-ха! Це слово хутко, через те.
О, ви дійшли аж до фіналу. Ми дамо вам ще один шанс. Спробуйте ще. Перша літера П. Дехто називає це чарівним словом.
Пабракадабра! Моя відповідь!
Вибачте, Стен, але це слово.
Прошу!
Це слово може приносити гроші.
Стривай! Якщо ти втратив усе, виходить, що... Мейбл, ти виграла!
Вдалося!
Е, а що ми виграли?
Ех, згідно з нашою угодою, Мейбл новий бос.
Ні, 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 будь ласка!
А? Що?
Дядьку Стен, я гадки не мала, як це важко бути босом. Тут був цілковитий безлад, поки я не почала командувати всіма, як ти.
Так, що ж, мушу визнати, я радий, що повернувся. Ну все, все, годі, ідіть від мене. А Сус, Венді, до роботи! <coughs> Прошу. Е, боляче.
Мейбл, хіба в угоді не сказано, що Стен має вибачитись перед тобою танцем, якщо програє?
<coughs> Ні, не сказано.
Власне, сказано. Тут у мене і запис є.
Ні, цього ніколи не буде.
<laughs> Я візьму камеру.
Гаразд, дайте мені.
Дядьку Стен!
Е, слухайте, я не...
Співай!
Я Стен, і я дурний. Співаю, що я тупий. Не використав я свій шанс. Тепер танцюю для вас.
Піднімай ноги!
Е, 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 е.
В ритмі джазу!
Гей, ану віддай! Е, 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 моя спина!
Що скажете? Добре!